Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Олексія Лисенко. Сьогодні вирішив записати таке коротеньке відео про свої моделі силікону, а саме Lucky John Tioga. Розпочнемо з двох дюймів. У мене шість пачок силікону, бачите, двохдюймових саме. Есть Tioga Osaka Pumpkin, Green Pumpkin, Violet Star, Watermelon, Nagoya Shrimp і Піон. В чому справа? Бачите, піон, у мене він залишився один. Дуже така цікава, е, цікавий колір. Зараз я покажу. От, здавалось би, оцей от силікон, колір піон, і оцей е, Nagoya Shrimp. Ну, вони дуже, дуже схожі. Але у мене оцей от піон саме він працює, ну, дуже добре. І, в принципі, набагато краще, ніж будь-які інші. Також непогано працює оця Тіога по окуню, Osaka Pumpkin. Навіть не то, що непогано, а дуже добре працює. Взагалі, Тіога — це всі приманки по окуню, судаку та іншій рибі, вони всі робочі. Особливо в двох дюймах це взагалі, ну, розрив. Тобто це безпрограшний варіант просто по е, різним видам хижої риби. Чого я загострив увагу саме на цьому кольорі піон? По-перше, його е, дуже зараз рідко де зустрінеш у магазинах. Ну, принаймні, у нас в Києві так точно. Е, чогось мало його саме в двох дюймах.
Я його замовив в інтернеті. Е, Завтра мають, е, м, має він приїхати, побачимо, що там приїде. Коротше кажучи, він у мене вибився, бо, ну, звичайно, що ми ловимо, відриваємо, це ж таке, це ж життя. Тобто м, оцей колір, якщо десь ви побачите саме піон, ну, він там іде нуль вісім по каталогу Lucky John. Е, Беріть, не пошкодуйте. І ці кольори також робочі. Цей, цей м, червоний, ну, Violet Star, от, як я помітив, трошки-трошки гірше працює. Е, Цією весною дуже добре працював оцей колір. М, Він новий для мене, я його купив тільки в цьому році і дуже добре відловився саме на цей колір по окуню. І також е, Osaka Pumpkin по окуню теж е, дуже-дуже гарно працює. Це що стосується двох дюймів. Ідемо далі. Далі у мене йде е, силікон в розмірі два і чотири дюйми. Його в мене набагато менше, як бачите. Е, Це ось теж в мене піон, але, ну, пачка інша Nagoya Shrimp. Е, Це в мене Tioga два і чотири в кольорі Rotten Carrot. Отакий от цікавий колір. Працює як по судаку, так і по окуню. Це в мене піончик. Це в мене Nagoya Shrimp. Це два і чотири. Здавалось би, е, трохи більший розмір, ніж два дюйми, да? два і чотири. Але все-таки різниця м, відчувається, особливо коли, м, скажімо так, риба не дуже активна, м, вона не дуже охоче бере на такі приманки. Тобто, ну, в основному ми ж ловимо окуня. І вже буває, що він вередує, от, м, даєш йому два дюйми, він бере. Або, ну, він і на це, в принципі, клює, але, е, скажімо так, він часто довбе, але не засікається от на два і чотири. Так що е, теж вони мають бути, безумовно, в арсеналі, але м, це вже такі приманки, скажімо, по окуню тут не, не гарантія, що він саме візьме от два і чотири.
Далі в мене йде Тіога два і дев'ять. Ну, два і дев'ять це вже така солідна, скажімо, солідний розмір. Звичайно, для, ну, на деяких водоймах це, в принципі, невеликий розмір, але я кажу про наші водойми київські, саме де я ловлю, то там це вже більш такий судачий розмір. Зараз покажу. Два кольори у мене в розмірі два і дев'ять. Це Magic і Yellow Chartreuse. Здається, якщо це пачка рідна, якщо не помиляюся, це саме Yellow Chartreuse. Ну, Yellow якийсь. Коротше кажучи, два і дев'ять це вже більше розмір на судака. Але от чогось я думав, що буде добре працювати оцей колір, особливо ввечері. Ну, такий він трохи кислотний. Але, ну, на практиці поки що так не відбувається. Зловив я на нього бичка колись, здається, на цьому все. Чогось він у мене не дуже добре працює. Не знаю. Оцей колір працює краще, ну такий, бачите. Ну, такий, знаєте, я не знаю, як описати його. Коротше, колір де й колір собі такий коричневий, бордовий, не знаю, як назвати. Він робочий по судаку і, в принципі, окунь клює на нього, але, звичайно, вже два і дев'ять розмір більш судачий. Тому я його ча- чаще ставлю на судака. Ну і Тіога три чотири дюйми. Колір Ice Chartreuse такий, бачите, холодний колір, але дуже-дуже прикольний колір. Він працює і по щуці, і по судаку. Ну, в принципі, така вже величенька вже приманка, як бачите, на півдолоні. Тобто це вже щука-судак. Сказати, що дуже-дуже він добре мене ловить, ну я не можу, бо я не так часто ставлю його, в принципі, на щуку і на судака. Але е, приманка точно робоча і е, варто мати в арсеналі. Чого в мене тільки один колір? Ну, того, що я, допустим, якщо на щуку чи на судака, в принципі, я ставлю частіше вже там той же Keitech, може, Але Тіога, вона в чомусь даже виграє в Keitech, тому що вона краще тримається на гачку, не так швидко розбивається, скажімо. Тому, в принципі, дуже-дуже достойна приманка. І е, в цьому от розмірі три чотири дюйми. І по щуці, і по судаку. А тепер давайте подивимось, до чого, власне, я веду. Резюмуючи, хочу сказати, що оце у мене приманки два дюйми. Ось приманки в розмірі два і чотири. Це приманки два і дев'ять дюймів. І це приманка три і чотири дюйми. Всі приманки Тіога робочі. Але е, якщо брати більше універсальні розміри, то це два, два і чотири дюйми. Е, вже два і дев'ять е, вони більш специфічні, більше налаштовані під велику рибу. три і чотири це вже цілеспрямовано велика риба, але, звичайно, бувають і винятки. Так от я, як я казав, що і бички бувають, беруть на таку гуму часто <laughs> в два рази більше, ніж сама риба. Так що різноманіття теж в кольорах має бути, тому що, наприклад, сьогодні працює краще один колір, завтра інший, треба підбирати. Ну, це таке, це рибалка, за це ми її любимо. Власне, на цьому все. Ловіть на Тіогу, ловіть на інші приманки, які вам подобаються. Мені подобається Тіога, тому я на неї ловлю. Вона завжди спокусить, в принципі, хижака і не тільки. Буває і чехонь навіть попадається. Так що всім пока.